До речі, було два варіанти. В європейських країнах ринковим наглядом, ну, фактично здійсненням прикордонного контролю можуть займатися або митники, це в більшості країн, або в окремих країнах є спеціальні органи, в тому числі органи ринкового нагляду, мають своїх посадових осіб, які знаходяться от просто в зонах перетину і контролюють продукцію. Фактично Україна могла б обирати, ну, або той, або інший шлях. Тим більше, що в Україні зараз, наприклад, певні служби є присутні на прикордонному цьому, да, це санітари, ветеринари, радіологічна інспекція, екологи і так далі. Питання просто полягало в тому, що органів з ринкового нагляду, ну, приблизно там зараз за оцінками десь приблизно плюс-мінус 8.
Мгм.
Тобто, якщо додати їх до тих ще, які, ну, правда, частина з них теж будуть органами ринкового нагляду, ну, мали б бути. Якщо додати ще, то, ну, насправді перетин українського кордону, який і так не є найкращим у світі, да, ну, перетвориться на жах, і тому було вирішено все ж таки піти по більш оптимальному шляху, плюс затрати з бюджету на утримання додаткових людей і так далі. Тому пішли по такому, ну, шляху, що це мали робити митники. В ідеалі, звичайно, митники мали б мати свій окремий підрозділ митний, який би спеціалізувався от якраз на цих. Тим більше, що я звертаю вашу увагу, що митники ж не будуть діяти на свій власний розсуд. Тобто питань, коли підстав, коли вони можуть проводити перевірки, насправді вони чітко виписані в законі. Тобто вони не будуть перевіряти абсолютно всю продукцію. Вони будуть перевіряти на основі цих планів. Тобто та продукція, яка буде становити підвищені ризики, є основним об'єктом. Плюс вони можуть перевіряти, якщо отримали повідомлення, що щось надійшло, на ринку знайдено, да, виробник такий-то і так далі. Тобто це вже буде не просто перевірка всіх холодильників, які заходять в Україну, а перевірка холодильників такої-то конкретної фірми, навіть конкретної марки. Розумієте? Тобто це не перетвориться от в суцільне все, що все зупиняємо, і це. Тобто це є вибірково, відповідно до плану або відповідно до звернення органів, але тоді вже з ідентифікацією чіткої продукції. Ну, тому, ну, сподіваємося, що все ж таки це не перетвориться в колапс на кордоні там і так далі.
Тобто фактично у них має бути от, ну, збірка планів, всіх планів ринкового нагляду, які
Так,
У них
існують.
законом
власний план передбачений. Чи власний?
там законом передбачені, да, власні, але вони розробляються з урахуванням Да.
З урахуванням внутрішніх планів.
Мгм. А, ну, взагалі, на вашу думку, це, ну, от, власне, здійснення цієї функції митницею потребує ще якихось законодавчих змін? Ну, от зараз активно новий митний кодекс розробляється. Чи там щось потрібно враховувати от, з точки зору державного
Ну, це в окремому законі.
Ну, стосовно цієї речі.
Проблем з тим.
Тобто тут насправді з питанням регулювання контролю з митницею стосовно продукції взагалі формально було два варіанти.
Вибачте, через півгодини наберу.
Або це є, як зараз, розділ, ну, окремі положення в законі про ринковий нагляд, або це є окремий розділ митного кодексу.
Ще не вирішив. Я тобі перезвоню.
В принципі, були і аргументи на користь того, ну, формальні аргументи більше на користь того, що це має бути розділ митного кодексу, тому що всі питання, які стосуються діяльності митної служби, мають регульовуватися одним документом. Неформальні аргументи на користь того, що це має бути все-таки розділ закону про ринковий нагляд. Тому що дійсно, як ви правильно відмітили, зараз відбувається розроблення нового митного кодексу, і чи буде там цей розділ, чи не буде, ну це вже такий, скажімо, складний процес, розробка такого документу, і важко передбачити. Тому, власне, було прийнято таке рішення, яке прийнято. Митний кодекс там була внесена лише, ну, невеличка зміна, тобто це прикінцевими положеннями до закону про ринковий нагляд, яка просто надавала митній службі функцію здійснювати, власне, такий вид контролю стосовно цієї продукції. Ну і з нашої точки зору, і в принципі з точки зору представників митної служби, які брали участь в опрацюванні цих двох проєктів закону, ніяких інших змін вони просто не потрібні. Тому що ми пропонували ще більші зміни, ну теж там здебільшого з формальної точки зору, вони казали, що цього цілком достатньо. Тому для того, щоб ця система працювала, в принципі, ну, на наш погляд, поки що цього є достатньо.
Дякую. А ще, власне, питання. Да, Володимир Іванович, якраз до вас хотів звернутися.
Да, будемо закінчувати, да, тобі достатньо часу.
Так.
Ну, і перш за все, я хотів би подякувати за те, що проведено такий глибокий аналіз і зачіплені проблеми, які з'являються у зв'язку з цим законом. Я хотів би наголосити на двох ключових проблемах. Перше, це те, що дійсно залишилось не так багато часу, за який необхідно розробити низку підзаконних нормативно-правових актів, які повинні врегулювати ті питання, щоб закон запрацював на повну силу і дійсно у нас відбувся перехід від системи нагляду за продукцією у виробника до нагляду її на ринку. І друга проблема ключова – це підготовка кадрів. Дійсно, якщо ми не зламаємо психологію і не підготуємо фахівців, які будуть займатися ринковим наглядом до нових умов роботи, безумовно, це може викликати суттєві проблеми.
І в частині того, що достатності, недостатності кількості інспекторів. Ну, це питання теж є певною мірою дискусійним. Чому? Тому що, ви знаєте, в умовах адміністративної реформи поставлено завдання скоротити кількість чиновників, в тому числі і питання, які займаються наглядом будь-яким. Та була пропозиція, що йшла від Міністерства фінансів, вона остаточно поки що не реалізована, але якраз по частині інспекторів у сфері захисту прав споживачів у нас до сьогоднішнього дня це 595 штатних одиниць, вони пропонували скоротити на 50%. Це дуже серйозне скорочення. Ми все-таки поки що пропонуємо, щоб не робити таких радикальних скорочень, а зупинитись на 30%. Ну і плюс ми сподіваємося, що через півроку, вже зараз трохи менше, ці 300 інспекторів, які сьогодні фінансуються з державного бюджету, є працівниками Центру стандартизації метрології в областях. 300. Частина з них, очевидно, мабуть, не всі, а переважна більшість, тому що вони ще займаються і метрологічним наглядом. Вони вільються в структуру захисту прав споживачів, будуть займатися питаннями ринкового нагляду. Але це всі проблеми, які, ну, в умовах сьогоднішньої адміністративної реформи, коли не визначена структура центральних органів виконавчої влади, коли не затверджені положення, коли люди не призначені в нові органи, які по указу вже якби повинні функціонувати, тобто незрозуміло, хто буде займатися в Держстандарті цими питаннями. Да? До кінця не зрозуміло навіть, хто в Міністерстві економіки буде займатися. Я вже не кажу про інші органи. Ви знаєте, що відбувається реформа <clears throat> санітарної служби, вона виводиться із окремий орган при Міністерстві охорони здоров'я. То це породжує дуже-дуже багато труднощів. Ну так вийшло, що ми трапилося, що якраз цей закон на зламі оцих реформ, то тут є серйозні проблеми. І стосовно 10 днів. Безумовно, ми знаємо, що вона не відповідає європейській практиці. Безумовно, при розгляді Верховній Раді, ну, не тільки Верховній Раді, а й адміністрації президента, і на нарадах у Тігіпка, коли ці закони розглядалися, ці питання піднімалися, особливо гостро вони вже стояли у Верховній Раді, але ну, не було прийнято те рішення, щоб відмінити цю норму.